Всім добрий день. Що, сьогодні я буду набивати, <clears throat> значить, мішку, ну, то що і тоді я недавно набивав, 4 в одному, це Kentucky Gold, <clears throat> Millennium і лжепарламент, чи недопарламент, як я його називаю. Значить, Берлі міцний тут і Берлі з лимоном, і ще я вчора ще трохи Берлі з лимоном після заморозки ще фуганув сюди. Дуже мені подобається цей тютюн. На жаль, такого вже в мене не вийде. По-перше, ну, я не буду замовляти вже такого, звичайно. Ну, то можна було з іншим, з якимось одним, більш-менш легким, я думаю, зробити. Ну, я просто що от ароматизирую, до сих пор вишні, ну, вишню мені чутно, я розповідав. Значить, ну, я його так, знаєте, бризгав, аби бризгати, і бачите, вийшло, що і смак даже не тільки аромат є, і смак при палінні трохи є. Так що вийшло, що бризгав аби як, щоб побризгати, а щось і путнє вийшло. Бачите, ну, якщо <laughs> почну опять так бризкати, я вважаю, що нічого ж вже з цього путнього і не вийде. Як завжди. Так що, ну, якось так. <coughs> Ну, він мені подобається. Знаєте, після міцного іноді хочеться трохи щось таке полегше. Получається, оцей якраз трохи перебуваю. Якраз то, що потрібен. Так, давайте ще трошки заб'ємо, штучок 5. І потім я вже розповім, що там в мене результати по поиску продавців. Насправді пошукав я, значить, трохи по Тернопільської пройшов. <clears throat> І повністю Вінницьку область. Дуже багато не відповіло. Дуже багато. Один, правда, перезвонив і, до речі, саме такий нормальний получився. Його телефон я викладу в описі. Да, наверное, в описі. Значить, два телефона виложу, а там вже судіть. Зараз я вже наб'ю і вже розповім, що там більш детально, що до чого. І знову ж таки перекупи. Перекупи, блін. Вже ви розумієте, що стали вони вже хитріше. Вони вже На страниці на заглавній вже не пишуть там 20 видів, там <laughs> Капітан Блек, Мальборо, там Кемел. Ні, вже вони Вірджинія, Берлі. Все хороше, без пыли і все. А потім вже дзвониш, а які? А у нас там і перечень, давай перечислять. Сьогодні я позвонив, опять по 650. Я не здивуюсь, що це даже той магазин чи перекуп, що тоді я розказував, бо теж ціна 650, бо то типа Київщина була, але з Запоріжжя. Це типа з Вінницької, ну, коротше. Так я почув цей перечень тютюна, так я одразу і зрозуміло, кажу, вибачте, що потурбував, все, до побачення, тому що, ну, смислу мені з ними балакати вже не було. Так, ну що, значить, по-перше, тетя Галя, вже в неї стоїть 450 навіть ціна. Можливо, не сезон, як деякі кажуть ось здесь, що я дзвонив. <clears throat> Значить, ще в Тернопільської Петро Петро. Англійською це Петро Петро. Не відповів. Значить, по телефону той, що викладав інший блогер, що я завжди розказував, то теж не відповів. Можливо, ще я вечором, може, хтось і перезвонить, можливо, вечором. Якщо щось буде, то вже сьогодні чи завтра, ну, я думаю, телефон у мене завтра, якщо що, хтось перезвонить, буде час там в описі даже з телефона доповнить опис, виложить телефон. Якщо щось буде. Я вже, наверное, не в описі буду, а в коментарі. Якщо завтра, то в коментарі, скоріш за всього. Так? Значить, дивіться. З Вінницької області я дзвонив. Получается, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість людям, чоловікам. Тільки два взяли трубку. Верніше, взяв один, а інший потім перезвонив. Значить, ну от є Роман, 500 гривень кілограм. Значить, і Вірджинія, і Берлі є, і різної міцності. Я його першим виложу, тому що він може і кілограм, і по пів кіло, і кажу, що там в наличии є, кажу, якщо там багато будуть питати людей. Да, каже, в наличии все є, дзвоніть, може, і пів кіло, 500 гривень КГ. Ну, в принципі, ціна нормальна. Спитаєте, що там вже самі по міцності, по чистоті. Сам ли вирощують? Ну, похоже, що сам. Хоч об'яв багато, ну, похоже, ну, нема. По крайней мере, я не бачив у нього там всяких кемов, каптенблеків. Подивитесь, значить, і виложу на всяк випадок. Чи не викладувати, напишіть. Значить, Назар, також Вінницька область, також 500 кілограм. <coughs> Берлі Вірджинія, теж міцності різні, але зараз зимою, каже, від 2 тільки кілограм він може відправити.
Літом, каже, зможу і кілограм, бо каже, типа, не сезон, то сюди. І бажано дзвонити, от именно Назару, якщо що, то вихідний, ну, ти поняв, на роботі взагалі спішив. Ну, і Рома той теж, я так поняв, що зайнятий. Ну, краще дзвонить завтра вже, наверное. Чи після 6, от так, як я розумію. Бо люди зайняті. Так, ну все, в принципі, що я хотів, сказав. Значить, завтра я роблю, в неділю не знаю, що там вийде в мене відео випустити. Завтра, можливо, вечором вже, ну поздно, я подивлюсь, як там втомлений, не втомлений. В неділю теж ще не знаю, що там в мене на півдня, наче робота є, ну, не зрозуміло. І з понеділка, ну, я знову ж таки буду в іншій області, просто на Агро Україні, перезванювати та і все. Значить, дивіться, ще таке питаннячко. Бачите такий обривок бумажки ось. Оце, по-перше, до Віталія, до Сергія вони замовляли у тьотю Галю. У вас такого вони не знаходили. В мене і в першій партії, і в другій отакі вічно папірці. Що воно таке? Може, хтось інший знає. Для чого воно? Ну, це цигарковий папір. І дуже, ну, часто вони мені попадаються. Як носики, <laughs> навіть обірвані сигарки. Якщо що, то відповісте, будь ласка. Так, на цьому все. На цьому все. Все, <laughs> вибачте. Значить, всім дуже дякую за перегляди, за підписки, за лайки, особливо за коментарі. Всім всього найкращого. До зустрічі!